Вітаю, Церебрате. Ти вже усвідомив, що я розірвала твій зв'язок із надрозумом і рештою братів-відступників. Нічого особистого. Просто я не можу дозволити, щоб ти знову потрапив під їхній вплив. Тепер ти належиш мені. Служи мені віддано, і я дозволю тобі жити.
Пробачте за втручання, моя королево, але щойно прибули ваші довгоочікувані гості.
Нарешті, вони явно не квапились.
Що ж, жоден із нас не палав бажанням сюди летіти, Саро.
І досі мені не довіряєш, Джиммі?
І досі.
А, коли я зв'язалася з вами на Айур, я розповіла про народження нового надрозуму і про те, що його хоче захопити О З Д. Що ж у них вийшло? Вони підкорили собі надрозум і більшість зергів у цьому секторі. Тому я і попросила про допомогу.
Ти хочеш із нашою допомогою здолати О З Д і знову запанувати над зергами.
Ні, Феніксе, я хочу здолати О З Д, бо інакше вони підкорять собі цей сектор і поработять нас усіх. Ти знаєш, що це правда, Джиме. Ти вивчав історію Землі, тобі відомі плани директорії. Підкорення зергів – це лише початок.
Можливо, я не певен.
Моя королево, я знову перепрошую за втручання, але у нас серйозні проблеми.
Як завжди вчасно. Панове, ми продовжимо цю розмову пізніше. Кажи, Дюране.
Сигнал пси-переривача сягнув Тарсоніса та порушив єдність ваших зграй. Кілька годин тому ваші посіпаки почали вбивати одне одного, а їхні кластери потонули у хаосі.
Це явно не мій день. Церебрате, скористайся підвладними мені зергами і попередь подальшу шкоду нашим кластерам. Я не дозволю власним слугам нищити одне одного.
Наш рій було атаковано.
Моя королево, споруди рою не відповідають на команди Церебрата. Вони не зможуть допомогти вашим воїнам.
Церебрате, доведеться обмежитися тим, що маєш. Замордуй відступників мені на славу.
Наш рій було атаковано. Наші сили були атаковані. Наш рій було атаковано. Наш рій було атаковано. Наш рій було атаковано. Наші сили були атаковані. Наші сили були атаковані.
Наш рій було атаковано. Наші сили були атаковані. Наш рій було атаковано. Наш рій було атаковано. Недостатньо енергії. Наш рій було атаковано.